Моя дівчина і я разом уже 2 роки, і я дуже щасливий в наших стосунках. Вона моя перша дівчина, тому я ще не маю великого досвіду. Але все було чудово, і я навіть планував зробити їй пропозицію цього року. Проте мої плани зруйнувалися через те, що сталося. Влітку вона втратила роботу, і це сильно її засмутило. У той час у мене все було добре, стабільна робота, фінансові запаси. Я запропонував їй трохи відпочити. Вона погодилась, і я помітив, що відразу сталося багато хороших змін. Вона почала більше допомагати по дому, квартира стала неймовірно чистою, а вечері – справжніми делікатесами. З того часу, як вона більше сиділа вдома, почала шукати нові захоплення. Спочатку це були стріми на YouTube, і тоді я вперше помітив, що вона стала буквально одержимою стрімером. Цей хлопець, за яким вона слідкує, спочатку мені не здавався чимось дивним. Вона просто дивилася його відео, коли я був на роботі, але потім стало зрозуміло, що це займає більше і більше часу. Вона слідкувала за його трансляціями і переглядала старі відео, навіть тоді, коли я намагався провести з нею час. Якось я запропонував подивитися фільм разом, і вона замість того, щоб звернути увагу на нас, тримала навушники і слухала його в той час, коли він вів трансляцію. І це стало регулярним. Я навіть помітив, що коли він не був в ефірі, її настрій різко погіршувався. Вона ставала дратівливою, незважаючи на те, що вона запевняла мене, що нічого серйозного не відбувається, я відчував, що цей хлопець фактично став частиною нашого життя. Я відчував, що ревную, хоча сама ситуація була досить дивною. Він просто стрімер, і в цьому немає нічого особливого, але мені все одно було дуже неприємно. Я вирішив поговорити з нею, але дуже боявся, що вона образиться, якщо я висловлю своє незадоволення. Врешті-решт ми все ж вирушили на побачення. Я навіть прикрасив машину різдвяними вогниками, щоб створити атмосферу свята. Але навіть коли ми були на прогулянці, вона продовжувала дивитись його трансляцію. Я попросив її на кілька хвилин відкласти телефон, щоб ми могли насолодитися часом разом, але вона відмовилась. Я почав підвищувати голос, і вона заплакала. Тоді я зрозумів, що щось іде не так, і ми повернулися додому. Вночі я довго сидів на дивані, розмірковував про все, що відбувається. Врешті я вирішив, що нам потрібно розлучитися. Я сказав їй, що не хочу бути третім колесом у стосунках з її стрімером, і що їй, ймовірно, потрібна допомога. Вона дуже розчарувалася і поїхала до батьків.